За результатами опитування по двісті третьому виборчому округу п'ятірка партій лідерів виглядає так. Перше місце займає блок Петра Порошенка. За нього віддадуть свої голоси двадцять шість цілих чотири десятих відсотка. Друге – Радикальна партія Олега Ляшка – тринадцять цілих вісім десятих відсотка. За політичну силу «Народний фронт» – дванадцять цілих три десятих відсотка. Далі «Батьківщина» та «Самопоміч» на четвертому-п'ятому місцях відповідно. Решта партій отримали менше шести відсотків. А ось рейтинг кандидатів в мажоритарників відкриває Григорій Тіміш – дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка від партії «Блок Петра Порошенка». За ним на нуль цілих п'ять десятих відсотка менше Іван Семенюк, самовисуванець, та Драгош Козьма, за якого проголосувало майже дев'ять з половиною відсотків опитаних.
Що стосується двісті четвертого округу з центром у місті Хотин. Теж по партійним рейтингам на першому місці блок Петра Порошенка двадцять чотири цілих чотири десятих відсотки. На другому місці Радикальна партія Олега Ляшка п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка. Політична партія «Народний фронт» чотирнадцять цілих дві десятих відсотки. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» десять цілих дві десятих відсотки. Об'єднання «Самопоміч» п'ять цілих вісім десятих відсотка. Свобода, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» чотири відсотки.
Інші партії отримали менше чотирьох відсотків голосів опитаних. вісімнадцять відсотків ще не визначилися, за які партії будуть голосувати. По двісті четвертому виборчому округу визначилися і п'ятірка лідерів, кандидатів до Верховної Ради України. А саме Володимир Куліш, який балотується від партії «Блок Петра Порошенка», Василь Козак, самовисуванець, В'ячеслав Добровольський від «Батьківщини», Руслан Цаплюк, який представляє Радикальну партію Ляшка, а також Максим Бурбак від Народного фронту. Решта кандидатів у народні депутати отримали менше п'яти відсотків. Майже третина опитаних не визначилися.
Хто має зараз більший рейтинг, той отримає і більшу частку від тих, хто ще не визначився. Е, насправді, чесно кажучи, воно буває і, і дещо по-іншому. Тобто, ну, універсальних якихось методик немає для того, щоб прогнозувати, як розподіляться голоси тих, хто не визначився на сьогоднішній день.
Під час дослідження Інституту соціології Маковецького, яке проводилося з десятого по шістнадцяте жовтня нинішнього року, було опитано тисячу осіб віком від вісімнадцяти років за допомогою формалізованого інтерв'ю у кожному з виборчих округів. Похибка становить не більше трьох відсотків. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.